Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро творити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Ну от і готово. Вітаю вас, мої маленькі друзі! В ефірі Малюваки, а з вами ведуча й художниця Уляна. А це мої маленькі друзі. Знайомтеся, це Юля, Діма і Настя.
Привіт!
Привіт!
Ой, а ми про це читали. Це Гедеон.
А що він робить, може, ти, Діма, знаєш?
Рубає дерево.
Так, сьогодні наша історія розповідатиме саме про те, як Гедеонові додала віру роса. Ще навчимося про це співати пісеньку і робитимемо аплікацію. Пропоную всім взяти люстерка, а ви теж можете вдома знайти невеличке дзеркальце. Ось вам. І подивитись на себе.
Ой, мені так подобається.
Гарно?
А я така гарна.
Угу. А ти, Діма?
Нащо мені дивитись на себе? Я же хлопчик.
Ну, взагалі, ми сьогодні не просто милуватимемося собою, а вчимося, будемо вчитися робити росу. Знаєте, як це?
Як?
Я вам покажу. Потрібно наблизити до губ близько і дмухнути ось так. Оце і є роса. Бачите? Можете навіть пальчиком спробувати. Вологість така. Відчувається? А ви бачили в природі росу? Може, ви зустрічали?
Так.
А де буває роса?
Так. На травичці. На травичці.
Влітку на травичці буває, а ще де?
На землі.
На землі.
В лісі.
На машині.
Ну, навіть на автомобілі.
В лісі.
Утім, наша історія розповідатиме про те, як роса додала віри одному знаменитому герою Гедеонові.
В лісі.
А щоб більше дізнатися про це, ми відкриємо ілюстровану книгу.
Нагадаю вам лише про те, що це був час, коли ізраїльці не слухали Бога. І їхні сусіди, мідіянітяни, постійно нападали на них, забирали у них всяку їжу, тому що вони були нечемні ізраїльці.
А чому?
От якось один чоловік, про якого ми говорили, нагадайте, хто це?
Гедеон.
Так, Гедеон. І що він тут робить?
Він
Що це таке?
Косить зерно.
Не косить. А що робить? Вибиває зерно з пшениці, так?
вибиває.
Молотить. Це називається молотить. Молотить зерно. А скажіть, а де він це робить?
Виноград.
Отут намальовано.
У винограднику.
Він заховався у винограднику.
Винограднику.
А чому він тут заховався?
Щоб його не бачили, щоб він міг колотити, щоб він міг принести додому воду.
Щоб не забрати їжу.
Зерно, так. І мав що з'їсти, правильно?
Так.
Так. І ось під час цього, так, до нього прийшов, з'явився ангел.
До нього прийшов ангел.
І що той ангел йому сказав?
Він сказав, що ти будеш.
Він сказав: Господь з тобою, мужній воїн. А відповів, що Гедеон?
Я
Як Господь з нами, коли нам так живеться погано, так?
Так.
А що сказав ангел Гедеонові? У чому він запевнив?
Що він спасе людей від мадіанітян.
Так, від ворогів спасе. Але у Гедеона все одно такої віри не було. І от одного разу він помолився. Про що він?
До Бога.
Так, до Бога. І про що він просив Бога? От подивіться на малюночок, це підказка.
Про зерно. Тобто про росу.
Про росу, щоб що сталося?
Щоб було що бити.
Так. І ще що?
Щоб
Щоб роса...
роса була на
На землі.
Оце що таке?
вовні, на шкурі, на вовні, а на травиці було сухо.
Це така вовна або руно на травичці. І це має бути коли? Вдень чи вночі? Подивіться.
Вночі.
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 От уявіть собі, Гедеон заснув. Прокидається зранку, прибігає.
Швиденько підбігає, бачить, трогає, а воно все мокре, а трава суха.
І що він бачить?
Він вижав його в чашку.
Він набрав цілу чашку роси.
Так, і роси стало скільки?
Цілу
Цілу чашку.
Ціле горнятко роси, води.
чашку.
Уявляєте? Але все одно Гедеон не мав віри. І тоді він помолився вдруге.
Він сказав,
Що він попросив вдруге в Бога?
щоб тільки на траві було, а на руну не було.
Так, щоб роса випала правильно на травичку, а на руно, щоб роса не падала.
А що було зранку, коли він прийшов на це місце? Господь почув?
Всюди так.
Да.
Так, Господь почув.
Все було мокре, а руно ні.
Так. Наша історія розповідає про те, що Господь чинить ознаки, аби додати віру. Сьогодні Господь додає віру через обітниці. Ну а зараз настав час вигадувати і робитимемо сьогодні аплікацію росу, яка випала вночі на руно Гедеона. Та перед цим запитання.
Як називається роса, що випадає взимку? Морозиво, іній, сніг.
Для роботи нам потрібні кольоровий папір. Я вибрала чорного і синього кольору, адже це була ніч. Темно-синього, так. Умілі ручки, ножиці та клей.
Клей.
Давайте почнемо із того, що робитимемо руно. Ось вам шматочок паперу, а це нам з Юлею.
Угу.
Давайте отакими рухами, от наче це шерсть, обірвемо, і буде виглядати, що це руно.
Руно.
Ось так. Показую пальчиками, отак.
Угу. Поняла.
Тягни за цей шматочок. Тепер це руно потрібно наклеїти на основу. Поки ви клеїте, я вирізаю травичку, добре? А ви знаєте, з чого виготовляють руно? Знаєте?
Ні.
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 З шерсті тварин. Тепер буде в кожного травичка.
Травичка.
В Діма?
Дайте травичку мені.
Розстелиш.
Спочатку травичку.
Я так.
Так, спочатку травичка. І ще нам потрібно зобразити крапельки роси. Вони, дивіться, вони не будуть блакитного кольору. Ми блакитною стороною наклеїмо сюди, вони будуть біленькі, бачите?
А.
Один. Ось так. О.
Ой, клик.
Дивись, як гарно у нас вийшло, правда? Наші роботи готові. Ось що вийшло у Насті. А це Дімине руно. Ось. І Юліне. Друзі, надсилайте і ви свої малюнки чи аплікації до нас на програму. Ми обов'язково покажемо. Ну а зараз настав час співати. Наша пісенька про Гедеона, який переміг ворогів.
А зараз відповідь на запитання. Далі ваші малюнки.
Як називається роса, що випадає взимку? Морозиво, іній, сніг. Правильна відповідь – іній.
Малюйте більше і надсилайте до нас на програму. Ми обов'язково покажемо. Нагадаю, найактивніших чекають призи, набори для творчості. А на сьогодні це все. І пам'ятайте, малята, Господь сьогодні підкріпляє нашу віру обітницями. До зустрічі!